Вправи для очей. Зажмурюємо сильно-сильно. Відкриваємо широко-широко. Зажмурюємо сильно-сильно. Відкриваємо широко-широко. Дивимося вліво, вправо, вліво, вправо, вгору, вниз. На кінчик носа. Ще раз. Ще раз. А зараз вдаль. Де там хто там дивиться? Чи спостерігає хто за мною? Знову сюди на кончик носа дивимось. Вдаль. Добре. Зачиняємо очі. Нічого не бачимо, тільки темрява. М'який видих. Трішки відпочили. До зустрічі. Намасте.